Мене потім скоротили. Я хотіла ще залишитися, але мене скоротили.
Е, Галя, а м-
Два і пів місяця я там попрацювала.
скільки, скільки?
Два і пів.
А, два з половиною місяця. Галя, а можна у вас попитати щодо MOWI? Ви хочете повертатися. Які у вас відгуки щодо цієї роботи? Можна вам такі питання позадавати, щоб для мене як...
М, Ну, якщо я повертаюся туди, то значить непогані.
Вам подобається вакансія MOWI? А що ви там робили? Розкажіть, будь ласка.
Е, Я подайомце була. Кройомце нарізав рибу, а я брала тацьку і рибу забирала і подавала, а далі жінки розважували.
Так, ви були якби на нарізці слайсами рибки, я пон- правильно поняла?
Так, так.
Хорошо, а скажіть, яка температура, Галя, була на заводі? Чи холодно вам було, чи не холодно було?
Ну, для мене, і мені вже п'ятдесят, скоро два, <laughs> то для мене якраз нормальна температура. Бо я вже в такому віці, що мені треба прохладу трохи.
Ну, а, а яка? Ну от в чому ви вдіті були там, щоб просто для розуміння?
Е, Я скажу, що я футболку надівала, а зверху халат. І мені було нормально, бо там треба було халат і ще переднік набе, ну, брати, там рукавички. Мені нормально було.
Тобто футболка, не світер, не фліска, не е, пуховики.
Комусь фліски. Дуже рідко я фліску. Ні, фліску я взяла, а мені було зажарко. Хоч там температура була, я ж так добре не пам'ятаю, але мені, ні, мені не підходила фліска. Я її певне раз або два рази вдівала і йшла на перерві і знімала.
У нас, до речі, набір є на MOWI на завтра, на п'ятницю і на понеділок.
Тому що, а, ні, на двадцять друге я в Україні, я не зможу.
Я поняла, мені треба вас взагалі зголосити як старого працівника, щоб вас зараз на рибку подати. Ви зараз мені ски...
Бо я вчора Марію питала, вона сказала, що вже нема, тільки на лютий. А я дивлюся, ви знову виставили.
Ні, давайте, кидайте мені паспорт, я вас подам, без питань. Без питань.
Добре, але на двадцять шосте, бо я собі ще білети взяла, бо я заїду.
Ну, то давайте, мені треба вас зголосити. Можна ще декілька питань щодо роботи?
Угу.
Розкажіть, яке у вас було відношення поляків до нас? Ну, там, ставлення на заводі, як у вас було?
Нормально, я в свій вік не відчула взагалі ні, нічого поганого. Нормально, не скажу, що там не знати, як добре, але і поганого
Нормально.
Про житло і довіз.
нічого не було.
А житло і довіз, як вам був, Галь?
Наші українці мені, бо часто густо я чую, я не маю такого великого досвіду, бо я почала їздити вже, пі- як почалася м, повномасштабна. До цього я не їздила нікуди. І я такого досвіду, досвіду, ну часто густо чую, що наші, які українці давно там пра- десь працюють в Польщі, відношення до наших дуже погано. Ну я, я скажу, я ще не зустрічала поганих наших українців, які вже давно працюють. Нормальне було відношення і наших, і я дотепер ще спілкуюся з декотрими дівчатами. І поляки нормально відносилися.
Які працювали, де ви там разом працювали, так?
Я Нормально поляки відносилися, і цей був. Е, я поганого, ну, якби було мені погано, я би не хотіла туди
Не поверталася. А можна ще таке питання по житлу? Яке було житло на MOWI? І де ви жили?
В Дарлово жили, а там взагалі супер.
В Дарлово ви жили. Житло хороше було.
Правда, жило п'ятеро в кімнаті, але житло було супер.
Ну, зараз же житло змінилося. Ви знаєте умови, що зараз житло стало п'ятсот злотих.
А потім ми, нас, потім ми перебралися з Дарлова в Słupsk, тому що дуже далеко, і хто хотів, звільнилися, в Słupsk були місця, і хто хотів, ми з дівчатами переїхали в Słupsk, там теж було житло прекрасне.
Довіз.
Там по двоє, по троє жило вже.
А довіз, а довіз до роботи?
Безплатний, нормально.
Безкоштовний і зручний. А скажіть, які обіди у вас були на роботі?
А були, як спочатку вони в жовтні ще не було, вони почалися десь, певне, з листопада. Нормальні обіди давали горячі, перше.
Так.
Я вже так, ну, знаю, що перше було. Нормально було.
Е, а скажіть,
Ми були дівчата, з якими я жила, були задоволені. Дехто залишився, дехто, я знаю, що з тими, що я жила, дехто повертався.
е, на MOWI, на рибу реально на MOWI дуже багато людей повертається, тому що риба рибі рознь, це завод риби такий, він великий, там понад чотири тисячі людей працює. На Дарлово, правильно? Ви були на Duninowo.
Так, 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 Duninowo.
Там понад чотири тисячі. І ми туди постійно рекрутуємо.
Дуже сучасний завод, там, та, там.
Сучасний. А що ви можете ще в цілому сказати за рибний завод?
Дуже гарно.
Чи от варто повер... їхати на рибний завод, коли ти їдеш вперше? От на вашу думку, як, як би ви, так як ви тільки що казали, що ви під час війни почали їздити на заробітки, правильно я почула?
Е, ну, нормально, туди я би їхала, кажу, і пропонувала комусь їхати.
На MOWI ви б їхали.
Нема нічого страшного. Хто хоче працювати і заробити, нема ніяких таких чогось страшного, щоб...
То можна їхати. А мені подобається те, що там не сильно холодно. Ви кажете, що ви
Там наоборот, я хотіла, ну так сталося, що мене скоротили, а як мене скоротили, е, я попала якби до одного, ну не лідера, як там, там не лідер, а я забула як. Е, то, але мене забрав інший, е, йой, не лідер, як воно як називається, я забула,
Бригадир. Бригадир.
бригадир.
бригадир. Але рахувалася я в тої першої, жінка то була, а попала я була до мужчини молодого. І я там працювала так два і пів місяці працювала. Прийшлося перед Новим роком, бо дуже багато наших українців набрали, і потім скорочення йшло. І вона мене в очі не бачила, я її теж. І вона подала на скорочення, так як я за нею рахувалася. І коли мені прийшло, що мене скорочують, я звернулася була до свого, а він такий був, ну, трохи шокований, бо він мене не подавав.
А хто ваш, як вашого керівника звали?
Е, М, Божечко, я вже так не пам'ятаю. Молодий був, тридцять з чимось, до сорока років, не старше.
Ну, добре. Угу. Добре. Ну, зараз я за вас напишу, ви мені скинете дані, я до вас зараз напишу. І скажіть мені іще, будь ласка, е, зараз можна шорт?